Ідемо далі. Суперечливі сигнали про майбутні кроки Трампа щодо Росії надходять зараз зі Сполучених Штатів. З одного боку, скорочення ультиматуму Москві до десяти днів та натяки сенатора Ліндсі Грема про удар по продажах російських енергоносіїв. З іншого боку, публікації про те, що санкції з російської енергетики навпаки можуть бути зняті. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався в ситуації. Дмитре, вітаю. І в чому полягає політика Трампа в такому випадку?
Вчергове ми бачимо його політику, яку він сам, не приховуючи, називав «батіг і медяник». Це давня його стратегія, яку, яку він ще використовує з часів, коли був бізнесменом. Але зараз ми бачимо, що батіг, ну, досить такий серйозний, бо Трамп скоротив для Росії ультиматум, скоротив його до десяти днів. Чиновники Білого дому не на камеру вже прокоментували пресі, сказали, зверніть увагу на це формулювання, це хороша переговорна тактика. Тобто скорочення терміну Трамп сприймає як переговорну тактику. Але от свіже, що під час засідання Радбезу Сполучених Штатів від представника Америки прозвучало, прозвучав цей дедлайн восьме серпня, конкретне число. Я бачив, що в пресі вже подали, зокрема і в українській пресі, так, що до восьмого серпня начебто має бути укладена угода про припинення війни Росії в Україні. Хотів би сказати, перевіряв, це не зовсім так. Перед ефіром говорив з відставним американським топ-дипломатом, який все життя займається Україною, попросив дослівно проаналізувати і прокоментувати нам, що сказав представник Сполучених Штатів. Ну і ось тут варто уточнити, уточнити формулювання самого ультиматуму, яке прозвучало під час Радбезу. Аналізуючи на моє прохання точний текст заяви в ООН, дипломат перечитав цю заяву, перечитав дослівно і зверніть увагу, там зазначено, що обидві, обидві сторони, цитата, повинні вести переговори про перемир'я та міцний мир. Крапка. Далі, що час створювати домовленості. Зверніть увагу, там є англійське слово deal, яке дуже часто використовує сам президент Трамп, він ніколи, ніколи не каже agreement, agreement – це юридична угода, deal – це, ну, скоріш, знаєте, домовленість, крапка. І що це має бути зроблено до восьмого серпня, тобто формально ось е, це формулювання, яке так, ну, жорстко подає преса, воно може стосуватися як ведення переговорів, так і домовленостей певних, так і всього процесу в цілому. Тобто, як мені ось топ-дипломат каже, це не сувора юридична вимога підписати конкретну угоду саме до восьмого серпня, а скоріше заклик до сторін хоча б до цього дедлайну, ну, завершити або переговори, або певний етап переговорів. І коли преса інтерпретує це як ультиматум, підписати саме, саме мирну угоду, дипломати вважають це перебільшенням, кажуть, що Держдеп завжди вичитує і створює тексти будь-яких заяв, будь- і будь-яких публічних виступів саме так, щоб президенту дати публіч... щоб президенту дати простір, дати повітря, для того, щоб і е, було повітря і простір, щоб діяти, і для того, щоб потім можна було будь-які кроки, наприклад, від Росії, від України, все ж таки сприймати як те, що ультиматум виконали, а не тільки чекати юридичної угоди, якщо би там формально, юридично це було прописано. Хороше питання, що буде після того, як закінчиться цей ультиматум, що буде, наприклад, умовного дев'ятого числа. Натяки є про це від сенатора Грема. Він однозначно каже, Трамп змінює правила гри, збирається запровадити мита для країн, які купують російську нафту і газ. Ну, власне, про це багато говориться в ефірі, але буквально нещодавно перед ефіром з'явилася і цікава заява від лідера республіканців тут в Сенаті, від сенатора Тьюна. Він заявив журналістам, що, цитую, і тут не неймовірно цікаво. Він каже, сподівається отримати дозвіл Трампа на посилення санкцій проти Росії. Цитата. «Сподіваюсь, що Трамп дасть нам зелене світло в якийсь момент». Зелене світло – це він має на увазі санкційний законопроект Грема, оскільки це дасть Трампу більше важелів впливу для закінчення війни. Тобто, дивіться, з цього інтерв'ю, воно просто свіженьке, кілька годин тому з'явилося, випливає, що навіть лідер республіканців в Сенаті, ключова людина, яка є на зв'язку з Білим домом, підтверджує, що Трамп справді ще не визначився із остаточною стратегією, тому що якщо б він прийняв остаточне рішення, розумів, що не буде восьмого числа результату, будуть санкції, ну хоча б він дав зелене світло, дав би відмашку Конгресу. Буквально перед ефіром з'явилося також уточнення від держсекретаря Рубіо. Неймовірно цікаво, він підтвердив, що Сполучені Штати у понеділок і вівторок, тобто буквально днями, проводили консультації з Росією, сказав, що говорили з російськими високопосадовцями, не особисто з Путіним, що це була повноцінна розмова в надії знайти ну, якесь хоча б порозуміння, але результат їх розчарував. Пряма мова. Поки ми не бачимо жодного прогресу в цьому напрямку. Це щодо батогу, це щодо одного напрямку, але ну, Трамп би не був Трампом, як, якби не з'явився медяник. Є натяки, які поки що з'являються не від чиновників, але в пресі. Наприклад, «Свіжа політико» пише, що європейці побоюються, Трамп начебто дає вже сигнали, що може зняти обмеження щодо російської енергетики. Знову ж таки, ці сигнали, абсолютно і переконаний, чую тут, в конгресових кулуарах даються спеціально, щоб показати Росії, що ось є батіг і є все ж таки медяник, те, що він може пообіцяти, якщо буде, ну, буде рух в мирному процесі. Що теж цікаво, поговорив з американським чиновником дуже високого рангу, який за Байдена займався питаннями національної безпеки, теж попросив, попросив нам прокоментувати ситуацію і почув, що на його переконання особисте, коли Трамп зараз говорить про десять днів, це означає, що він для себе навіть ще не визначився, а що буде на одинадцятий день. Тобто це дійсно, як заявляє Білий дім, переговорна стратегія, але немає якогось чіткого плану, плану Трампа, що начебто він внутрішньо готовий сказати, наприклад, ну, я від Москви побачив позитивні сигнали, Давайте знову продовжимо ультиматум. Це для нас питання втрачених життів, для Трампа це знову ж таки тільки переговорна стратегія, але тим не менше ось на ці нові обставини, обставини, ну, критичні, жорсткі, і Київ і Москва мають реагувати, ну і за цією реакцією якраз будемо слідкувати найближчими днями і дуже уважно. Колеги, студія.
Дмитре, маю до тебе ще одне запитання, як дозволиш. А заголовки новин про те, що в Сенаті запропонували створити, мовляв, спецфонд, куди союзники могли би а, перераховувати гроші на американські поставки зброї для України, звісно. Чи була в тебе можливість з'ясувати подробиці щодо цього?
Я якраз зранку цим займаюся. Це неймовірно цікавий документ, тому що, ну, знаєте, в політики вони є політиками в усіх країнах, і в Україні, і будь-де, і у Сполучених Штатах. Дуже часто з'являлися ініціативи від, наприклад, сенаторів, коли вони не йшли навіть на комітети, не йшли в обговорення. Це було, ну, будемо відвертими, для піару. Але цей документ, він не такий, це не для піару. Тому що документ називається The Peace Act, закон про підтримку миру, і суть цього документу – це нова схема абсолютно, яка пропонується, вона проста, але ефективна. Створюється спецфонд під управлінням американського Мінфіну, куди європейські союзники, ну, маються на увазі в першу чергу Німеччина, Велика Британія, але там це не прописано, тобто просто кажуть союзники, мають щорічно перераховувати гроші. І от якраз внутрішні сенатські документи показують, що очікується від п'яти до восьми мільярдів доларів на рік. А на ці кошти Пентагон має відразу поставляти зброю Україні, а потім за європейські гроші, які вони наперед проплачуватимуть, поповнювати американські арсенали. Тут два моменти цікаві. По-перше, ви, мабуть, в пресі побачите, так зневажливо якось написали, два сенатори запропонували законопроект, і дійсно, коли більше п'ятдесяти людей зараз підтримали санкційний законопроект Грема, ну що таке два сенатори? Але треба просто роздивитися, хто ці два сенатори. А насправді це абсолютно ключові люди. Двоє республіканців, Роджер Вікер, голова Сенатського збройового комітету, тобто людина, яка відповідає за формування військового бюджету, і Джим Ріш, голова комітету із закордонних справ, ключовий республіканець, який відповідає взагалі тут в Сенаті за зовнішню політику. Ну і якраз їхні підписи, те, що вони це ініціюють, показує, що республіканська більшість готова це підтримати, і більше того, що діють вони абсолютно в координації з Білим домом. Ну, тобто люди такого рівня не можуть щось пропонувати, якщо вони до цього не позвонили в американську адміністрацію або членам команди Трампа. І ось тут цікава історія, що те, те, що пропонує зараз Трамп, коли ви бачите, європейці начебто нам мають передати свою зброю, потім замовити в Америці, не зрозуміло, коли Америка цю зброю поставить. Новий механізм, яку, який зараз пропонується в цьому законопроекті, це, по суті, про це не кажуть відверто, ну, відкрито, але це, по суті, повернення до політики Байдена, коли надходитимуть європейські гроші, дійсно, це нове, але за ці гроші Америка одразу має щось передавати Україні, а потім для себе виробляти, щоб поповнити свої військові склади, свої військові арсенали. Ну і те, що пише зараз американська преса, що не всі європейці в захваті, Начебто Франція і Італія поки дають зрозуміти, що не готові приєднуватись до цього механізму, але навіть якщо Німеччина і Британія вже в списку, в списку потенційних донорів, то це багато, і якщо дійсно цей механізм запрацює, а ось буквально сьогодні почали дуже активно це обговорювати, це була би серйозна зміна. Якщо і не політики, то тактики. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за докладну розповідь. Це наш колега Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, ексклюзивно з Вашингтона. Прошу помітити, з будівлі Конгресу. Дякую тобі, Дмитре. Побачимось.